Себе.
Ну, пішов, пішов, все, помістився, зайшов у кадр. <laughs> Хе-хе. А ось наш костер. А то наш сарай, а це наша квасолька.
Хе-хе. Фасоль.
От. А ось земляничка сама наросла і жалко тепер. Хай росте.
Хай росте.
Було тільки два кущика, а ти подиви, як розрослась.
Ага. Ти не встанавливай, хай воно собі. Ти пальця там не держи, все. Отак, тільки просто держи саму камеру.
Ладно.
Потім на секунду там читай.
Саша трудиться, а я знімаю, як він трудиться.
Снимай, не останавливай, хай собі.
Ах, який огонь. Опа, ну пішло.
Лучше, лучше, конечно, получше.
Крим диму, дим Криму.
Да. Так, де це гарно.
Нічого стріляє.
Стреляй, потому что влажно, це ж естественно.
Ну да. Всю цю малинку треба убрати. Ні, синок, давай я остановлю, бо я теж хочу щось покидати.
На. Да не записуй, ти успієш, жорсткий покидай.
Хватить.
Прямо. Снимай.
Знімаю. А я піду по дворі.
Іди по дворі, не останавливай, так прямо йди. Камера просто не дергайся.
Це наші зарослі георгін. Ні, чересчур багацько. В следующем году в два рази менше буде їх. А ось наш двір. А, все Васькина трава. О, георгини. То квіточки. О, є все квіточки. Пожалуйста, які гарні. А мороз розкошний. Ну, настало його время. Знаєш, а ось о, собачки. Повилазили на дорожку і такі ж уже, господи, щоб їх сіяв, то ні за що в житті не попринімалися, а тут розкош яка. О, а воно розочка вигналася з мене ростом. Красавиця, ось. Тільки, мабуть, на сонці цвіту не буде видно. А ось яка бордова, е? Красавиця. І ось. А ось я клубнички насадила. Уже кое-що й прийнялося.
І посадила два куща цих крижовника. Ось наша шовковичка вже, наша лічна. Та паскуда взяв, пообрізав. Боявся, що я з'їм лишню бубку. А ось наші огірочки, яких уже нема, но зато груш. Оце вчора я скільки отсюда винесла. Сьогодні, пожалуйста, знову лежать. Але дивлюся, огірочки потрошку ростуть. Ще поки не буду гудину знімати. Не буду, не буду, не буду. Не буду, не буду. Що тут іще таке зняти? Красиве! Все познімала. А ось буде цвісти це голубий кліматіс, а білий не хоче.
Не хоче, да?
Ну і не надо. Хватить, да?
Хорошо. Давай, давай я тебе ще сниму трошки.
Та що тут мене знімати?
А чого ти? О. <laughs>
А що мене тут знімати?
Так.
Саша, ти подивися на цю розу.
Ага.
Ти бачив?
Пока не.
Ось сюди диви, плететься, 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 і аж ось ще приплелась.
Так, ось.
Ти подивись.
Роза плететься. Де?
Ось аж кінець.
Ого. Ого.
Представляєш? Я не знаю, чи то її зрізати, чи то не надо.
Ого. Хе-хе.
Дай, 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 я покажу, зніму, які великі вже на дерева.
Де?
Стой, стой, стой. Пожалуйста, ось, яка у нас ось.
А. Да.
Персик який, о, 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 о.
Персик, да.
І слива. Я читаю.
Слива. Наша дура выше всех.
Вище всіх слива, да. Тут горіх уже її не гнобить.
А це абрикоса справа.
Обязательно абрикоса красавиця наша.
Угу.
Ось, ох, треба трошки яблуню підчекрижити, щоб дала рости.
Да.
От, пожалуйста, які у нас красиві дерева.
Все. Ти так, а ти. Ну. Да, я ще щось тут снять можна, да? Ну. Так.
Тільки, пожалуйста, не зачепися і не Которые справа.
Не, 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 не. Я-то понимаю.
Держи камеру налево.
Держу. <laughs> Во. Хорошо горить. Да? Хорошо горить.
Ну давай хватит.
Да. Ага.